Всім вітання, мої дорогенькі. Всім вітання. Сьогодні я вже машинку включила. І хочу попідшивати собі штани. Бо я так, знаєте, тоді вже один раз знімала ролик, підшивала, якісь підшила, а якісь знов лишила. І далі треба підшити. <laughs> Чоловікові штани підшиваю, вам коли показую, все штани підшиваю. Такі штани, джинси, джинси. Врізала, підшила, тепер треба на машинці перейти. Тут купила собі джинси е, такі темні, світлі я е, маю дві пари. А купила собі темні. З дочкою була, і дочка подивилась і сказала, що тобі якраз ці підходять. Ну, добре, підходять, файно є. Головне, щоб їй все сподобалося. І тепер ті джинси треба підшити, бо того, що я мала. Кажу до внучки, е, внучка зателефонувала. Кажу, бабка буде собі штани підшивала. Наша, показую, як я позакочувала. Вона каже, наша підшивати, а ви я ніколи не маю, що підшивати і підкочувати, бо того, що вона дуже висока. Ну, висока, слава Богу, головне, щоб була здорова. Зараз я вам покажу ті штани. І я їх уріжу і підшию, у нас паде дощ. Дощ така, ну як, не дуже така, але така мжичка. І не файно, холодно. Включили газ, ми газ не включаємо цілий час, аж так на пару годин. Але чоловік щось там чистив, бо, е, бо щось приходилось в котлі кожен раз підкачувати воду. І включив, щоб прогрілося. Так, зараз вам покажу. Так, ви не дуже тут на мене тут звертайте, тут що в мене тут робиться, але я вам показую джинси. А видите, яка там погода на дворі. Видите, як на дворі. Е, ну, не файно, не файно, нема що на дворі робити. Листя ще ціла купа, але на дворі не файно і не треба йти перемерзати. Буде ще така, примерзне навіть, чи як там буде, якось буде, ще щось ще доробить. А поки що сиджу в хаті. Так, показую вам джинси. Показую вам джинси, що такі я, це мої, що я їх мала, ті джинси. Такі. Не знаю, одні, тонкі, але це тонкі джинси. Я в них ходила, це джинси тонкі. Але до них буду приміряти це все. Бачите? Маю ту лампу і буду шити. Оці джинси я купила. Оці джинси я собі купила. Видите, яка і просто закачувала, бо я їх міряла, знаєте, заміряла і просто так понакачувала. О, і до цих, і до цих других, що я їх так само маю, всі світлі. Ну, світлі, не буду в них ходити е, зараз, як ну, таку погоду не буду вбиратися, треба темні було. І я от собі купила Всі темні, вони нічого, файні, мені всі сподобали. Я вже як підшию, то вам одіну і покажу всі джинси, які вони на мені. Ну, хочу вам сказати, що мені ще не дали самий останній розмір, що ще є е, більші розміри, що ще на, на повніших жінок. Ну, але нічого, файно, мені подобається. Добре, а тепер я буду їх врізати і буду, ну, і буду з ними якийсь робити порядок. Отако. <laughs> Так, так. Я цілий час так роблю. Ще маю, ще маю тут, покажу вам, що ще маю тут ці джинси підшити. Ще ці джинси підшити такі, видите, я білу нитку фастригувала, хто розуміє, що таке фастрига. І маю ще е, піжамні попідшивати. Видите, я таку одну піжаму мало лишила дочці. А, і отакі маю підшити, червоні і сі. І ще маю, і ще одні штани маю підшити, ще мені дали, щоб я підшила так само, піжамні такі червоні. Ну, от така робота. Я не знаю, що я сьогодні встигну, але що встигну, то то, то зроблю. Отак. Знаєте, я не несу ні до яких вже кравчинь, таке як штани, таке як щось собі підрізати, порівняти, чи собі, чи для когось, то я це вже роблю сама. Цілий час. І ні до кого не несу. Як зроблю, так, так зроблю. Все я собі помалу. Це вчора, вчора, <laughs> вчора стригла чоловіка і каже, що треба було показати, що я ще тебе стрижу. Я його постійно роки, от скільки ми живемо, скільки я його стрижу. Хіба його нема вдома, е, десь він що на роботі, то там він як йшов в парикмахерську, то його стриг. А так переважно я його стрижу, і сина стригла колись, і внука, і внучку. Всі. Каже, що треба було показати, що я ще й стрижу. Як вмію, як вмію. Така самоучка, але колись стригла і жінок, і хімії робила жінкам, все. То-то. Добре, добре. Я буду урізати ті штани. Ну і потім вам покажу, <laughs> як я їх зробила. Так буде? Так, бачите, я вже врізала. Я вже їх врізала і тепер буду вити, ще вони ще спочатку. <laughs> І буду їх підшивати. Ну, все, я вже обрізала е, такі, такі куски відрізала, вид. <laughs> І тепер я їх підшию. Е, якраз добре зробила, знаєте, от якраз зробила добре. Собі їх візьму зараз е, за шию, а тоді їх візьму на машинку і на машинці підшию. Так?
Бо інакше не буде. А потім уберусь, видите, отакі. Вони якраз на мене добрі. Я собі це все сама зроблю. Ну, якраз така погода, як я їх лишу е, тако на дивані, і вони будуть так до весни. У мене її ні разу не одіну, а може я десь поїду. Знаєте, о, такі вони ззаді. <laughs> І такі вони спереді. Бачите? Отакі. О. А я потім, я потім, як їх підшию, файно все зроблю, і я одінусь. А ви мене оціните, які вони будуть. <laughs> Бачите? Я можу фастригувати. Я не вмію так, щоб я без фастриги лише так загнула, загнула і під машинку і пустила. Ну, може, воно так майстрині так роблять. А я така, що я собі, я ліпше так, знаєте, фастригую. Як в нас кажуть, фастригувати. Ну, я не знаю як. Фастрига. <laughs> Я не знаю, як це називає по-правильному, я не знаю. Я по-сільському, так як є, так я вам кажу. І я їх підшию, так, сфастригую, заміряю. Якщо буде все файно, все буде добре, тоді я візьму е, на машинку. І все, і на машинці перебіжу. І так буде, а також, щоб я хотіла зараз так на... Хто жіночок, то мене розуміє, про що я мову веду. <laughs> Бо можете мені хтось писати, що ти так, не так, так, не так. Для мене так. <laughs> Як вмію, так роблю. Як як вмію, то так і роблю. Але повключала світла, там лампочка, тут лампочка, і мені файно виднося. О. Ви знаєте, а я вам хочу сказати, а ну хто мені скаже, навіть увечером, е, е, скільки хочеш, скільки лампочок включаю, я ввечером не вижу. От не вижу і все. От і, і, і лампочки є тут, ну, в дворі як, хоч і нема сонця, але ще, але виднося, то я вижу. А вечором би я тако просто лише при самих лампочках я не вижу. Спортила собі зір з тим вишиттям, знаєте, от я не знаю, чи то від вишиття, чи від чого. Я вижу, що жіночки так часом, ну, перше так рідко дивлюся, бо я не вишиваю, вже тим менше цікавлю. А я цікавилася тим, що жіночки такі по вісімдесят років навіть і вишивали, щось там вишивають, і вишивають, вишивають. Я вже того не роблю і не хочу. Я не бачу. Я не бачу, у мене є початі сорочки. Я так жіночку була одну договорилась, що ніби я їй вишию таку стародавну сорочку. Це раз. Але мені, по-перше, не бачу, а по-друге, мені так хто за мною слідкує цілий час, мені так відбило м- всю, всю охоту, то, то, що мені ту сорочку вишиту не вшили, а змарнували. Знаєте? От я вишила, вишивала її, вишивала, такого багато вишиття, а мені ту сорочку просто змарнували, і все. І мені все відкинуло, не хочу. І ту сорочку кинула, я її, правда, розпорола ту сорочку, так як має бути, все попорола, попорола. Я її сама би зшила. Але я, я думала, я дам кравчині. І кравчині все зробить докладно, а вона зробила докладно, але такий просто кропив'яний мішок. І це не лише то, що, не то, що на повну якусь жінку. Взагалі ні на яку. Взагалі ні на яку. Бо нічого докладного. І все. І я не шию. <laughs> Добре. Одну, одну штанку я сфастрикувала. Так? Одну штанку я зробила. Ой, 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 ой. Одну штанку я фастригу зробила, бачите? І тепер ще зараз тут е, сфастригую другу штанку. А тоді я одіну до зеркала сама собі, подивлюся, взуюся в кросовки. Якщо буде все файно, то тоді підшию. А вже одні ті підшила, такі, знаєте, що я мала фастригові, де вони там в мене є? І там, певно, кинула. І вже одні підшила. Їх що було підшивати? Вони були сфастригові, лише що перебігла машинку. І все. Не добираю я ніякої нитки, щоб така була, або, або е, якась жовта, або нічого я не добираю. Тут там на мене знизу там приглядається. Все нормально. Добре, я буду все друге ще підшивати. Що вам сказати? Одну штанку підшила. Підшила, вбирала, мірила. Нема чоловіка в хаті, щоб мене зняв і вам показав. Але можливо, що він, він буде до тої пори, як я вже підшию ту другу штанку і захочу брати. Знаєте? Можливо, буде. Але одну штанку я вже підшила. Файно, роз, файно. Ви знаєте, от вбирала, якраз все файно. От вже фастригу я витягнула з одної штанки. І лише то, що ще розпрасую, знаєте? От то, що ще їх розпрасую. Все. А ще другу зараз, зараз бо нитка мені скінчила, і зараз другу. І я собі думаю, ну я маю, я маю всякі нитки, я е, тих маю і червоні, і всякі, і розові, що мені ті піжамні штани треба підшити. Я знайду зараз. Можливо, можливо, як я ще встигну, знаєте, бо я, може, ще і не встигну, може ще щось до друге робити.
Так. Не віджу, ви знаєте, от не віджу. Взяла собі ще такі ножнички, щоб не тими великими обтинати. Та я маю тут ножниці, але е, і чоловіка вже забрала, що він спеціально для нього, щоб його стригти. Він собі ховав. Вчора була в нас дискусія, бо він мені якийсь дав, бо мені було срочно треба. І я кажу, що якісь не дуже добре стрижу. То він каже, ну а ти ті де поділа? Кажу, я не знаю. Ну, то треба було. Кажу, то ти що за мною не слідкував, де я їх поділа? Десь я їх поділа, з хати вони точно не пішли, ні? Десь вони є, але от де, хто я знає. Де? Ну, не дуже добре воно, знаєте, не дуже добре воно шиється, бо того, що... Ні, добре шиється, файно шиється, все. Лише мається на увазі тут десь і, де все грубе, машинка все не бере. Ну, слабенька, ну як? Слабовата. Ну, але яка я кравчині мені стане, знаєте? От яка я кравчині, то мені того повністю стане, тої машинки шити. О. Колись частіше шила, а тепер вже і то не шию. Головне, щоб собі то підшити. Там, та маю ще такого, навіть що руками мені треба то, то е, пошити, бо е, там то кишені прорвалася в пальті трошки, на, знаєте, як то, як то надірвалася і треба її підшити. Ну, але це, це руками робиться. Шинку все не робить. Добре, бо буде гримала. Щось трошки гримає. Не дуже, але щось трошки гримає та машинка. Знаєте, я підшила, витягаю е, ту фастригу і дзвоню до чоловіка, щоб прийшов, е, я вберуся, а він мені, а він потримає телефон і ви подивитеся, бо я так ніяк не зможу сама. Зараз я зателефоную, що він зараз мені скаже. О, коби зараз лишень, коби зараз лиш до, <laughs> коби зараз лишень добре щось сказав. О, зараз. Не буду, не буду давати на звучність, бо може <laughs> за все витікати. <laughs> Вже вдала. Що робиш? <laughs> А хочу, щоб ти потримав телефон, я вберуся в джинси і покажеш, ти, ти мене знімеш на хвильку, я підшила ті, що купила.
Слухай, ти мені, що ти, я з тим твоїм дзеркалом, цим мудохою того світа ради, ти мені ще своїми джинсами. Це капець. Завтра буде
Ну, то, то роби, я вже собі сама якось зніму. Добре, давай.
Не хочу я
Ну, добре, добре. Ну, доб- добре, йдеш? Ну, не йди, не спіши, бо я ще фастрибу витягаю. Маю ще час е, хвилин десять.
Добре, давай.
Добре, добре. Це добре, що я не взяла на звучність, не знаю, чи ви чули. Ай-яй-яй. Я розбила зеркало. Хто за мною слідкує, то бачив, що я посунула столом, і зеркало моє, що я до нього причісуюсь, таке маленьке, знаєте, ну не то, що бо я тих великих маю. І я його, впало воно до землі, і воно побилось, е, побилось е, то саме зеркало, і трісла рама. Знаєте, от трісла та рамка. А мені шкода, бо то таке зеркало стародавне, файне таке. Ну як я так не подумала? Воно стояло так з крайчику, знаєте, от мені так зручно, отак з крайчику стояло. І я його просила, зроби, зроби, воно там щось на столі стояло там е, кілька, кілька день. І сьогодні кажу, така погода, нічого не той зроби зеркало. А тут я йому сказала, що прийди, мене знімеш. А він то не буде зараз зеркала. Буде тобі зеркало завтра, бо нині він не має вже настрою, вже не хоче. Все. Ну і добре, не хоче, то як хоче. Все, я вже суфастрибу витягнула. Не буду я зараз підгладжувати, підгладжу собі по тому. Просто я, та я підгладжу, може і зараз підгладжу, аби вони були, все було у них нормально. Але то, що я вам покажу, як вони виглядають. Ну, мені, мені файно. А комусь як буде не файно, ну то, то не вам ходити, ні? <laughs> Чи не тим ходити, кому буде не файно, ходити мені. Ну. А я беру їх. Ну, нічого не зробимо. Яка я є, така я є. Є люди ще, ще крепші за мене, хто це слово розуміє. А це тридцять третій розмір. От, чекай, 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 чекай. Я от вам покажу. тридцять три. Бачите? От пише, тридцять три. І все. А є ще, ще більші були. Я казала, дайте мені тридцять четвертий. Вона каже, що для вас завелике тридцять четвертий, беріть тридцять третій. І я оділа, на мене добре. Старт, так? <laughs> Є?
Є.
О, видите, <laughs> чоловік рахує, ото треба рахувати. Дивіться, я підшила джинси. Кому, як кому, мені подобається. Тобі як?
Но.
Тобі як?
Но.
Що, що, що?
Що ну? Що ну?
Ну, та добре підшила, я що знаю.
Та дивися, чи на мені добре, то що підшила, то я все сама знаю, що добре підшила.
Ну, та добре. Ну, ну.
Добре? Ну. Ну, то, то, що я маю трохи того на собі, ну, то, то ну, куди подієш? Ну, то, то вже то є, і у молодих то є, ну, але мені штани сподобалися. І Ользі сподобали.
Ну, файно.
Ну, оціните мене, скажете, як ті штани на мені.
Треба ще ближче трохи, щоб штани було видно.
Щоб, а не мене, ні?
Ну, стань боком.
Ну, а о.
Ну, во. Ну.
Добре?
Ну.
Тобі сподобає?
Ну.
Я так думаю, що всі добре, бо я ті усякі вбирала, то нічого не мені не йдуть. Ну нічого, ну що зробити, як така баба? Неформена якась. <laughs> Добре, виключай. Видите, чоловік оцінив. Я йому то той кавальчик зняла, він сі регоче, що він ще й то, то, ну, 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 і далі сі регоче. То нічого не сказав, ні, нічого не каже. Чи добре, чи не добре, нічого мені не каже, абсолютно.
Та добре, що?
Добре?
Ну як?
Ну, то вже як добре, то вже добре. Мені головне, знаєте, от тако. Чоловікові сподобалося, дочці сподобалося. Мені теж. А решта мене нічого не інтересує. Кому не подобається, то я нікого в ті штани не вбираю. Ні в одній, ні в другій, ні в третій, ні ніякі. Сама ношу. Мені подобається. Добре, тату, виключай. <laughs> Так, мої дорогенькі, а тепер я буду різати штани піжамні. Одні й другі. Від костюмів, від костюмів. Хочу вам сказати, то не реклама, але я вам хочу сказати, не реклама ніяка, бо того, що я все собі виписала, все собі купила, і це ніяка не є реклама. Але хочу вам сказати, що костюми файні. Мені подобається, знаєте, от такий розовий, я хто за мною давно слідкує, давно ж я відвозила такий, такий була один мала, я його підшивала, я відвезла до Італії, лишила дочці. Тоді лишила дочці. Я її питала, чи вона його носить. Вона каже, так, вона його носить. Е, як вже холодно, так, то вона вже то не одіває маєчку і шортики, але халат, каже, одіває щоранку. І ці костюми йдуть м- з чотирьох частин. Є штани, от такий червоний і от такий розовий я маю. Це я собі виписала через інтернет. Ну, мені сподобалось, знаєте, ось скажу вам. Зараз я вам покажу е, ті костюми, що там до них входить. Е, бо хто за мною дивився, той знає, а хто не дивився, то я вам покажу. Може, хтось не знає, а може і знаєте, зараз то е, там викидають вони всюди, то їх можна і видіти, ті костюмчики. Але я вам зараз покажу.
<laughs> Ні, а дивіться, є два таких от. Є цей розовий і є той. Вони у мене на вішаках. Я їх одіваю, але я їх на вішаки так закладаю. Е, йде халат. От йде халатик. Зараз, зараз. Йде отакий халатик з таким рукавчиком трьохчвертковим. Бачите, рукавчик такий йде на три чверті. Отакий. Файний. На е, запах і має поясочок. Ну, файний, не буду вбирала вам, але вам показую, що отакі халатики. Не довгі, не довгецькі, нормальні. Нормальні, довгецького не треба. І йде така маєчка на бретелечках. Вам показую. Отака на бретелечках йде маєчка. І йдуть у розмірах. Там якось кілька розмірів є. Хто що треба, кому що треба. Ну, для мене воно все таке легке, ну, але не візьмеш, щоб тебе чисто так обстало, знаєте. Ну, і йдуть шорти. І ще йдуть шорти. Хто пам'ятає, була в коліжанки, міряла такий костюмчик, вам показувала. Ну, файно виглядає. Виглядає файно. Ну, і такий самий, точно такий самий червоний, точнісінько. Я її сестрі купила на, на день, на, вибачте, що я в такій кофті, що на день народження так само такий костюмчик. От такий самісінький йде червоний. Бачите? От такий самий рукав, все, все. Кружево файне, кружево дуже файне. Отаке шикарне, бо то є з таким простим, знаєте, що воно торочиться. А це ні, це файне. Ну і так само, таке саме, точнісінько так само. І майка така сама, і шорт такі самі. О. Таке саме кружево тут. Видите, як файно йде. Це я для жіночок говорю, а чоловіки, як дивляться, то можуть своїм жіночкам купити. Таке. Бачите? І шорт. І все. І тепер все все файно, але штани для мене треба попідшивати. Знаєте, дуже довго. Я передивилась, то буде на, на два ролики. То я з вами на сьогодні, на сьогодні я з вами прощаюсь. А завтра зніму ще другу частинку, як я ті штани піжамні попідшивала. Може, вам ще й одіну піжамний костюмчик, щоб ви подивились, як він взагалі виглядає. Знаєте, я так рішила, що так завтра і буде. Попідшиваю і вам то покажу. А сьогодні вже не буду, бо то вже така година. Година як година, знаєте, але річ в тому, що дуже довгий буде ролик, ніхто не схоче так довго дивитися. Добре.
А на цьому бувайте здорові. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до завтра. Всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.